Сьогодні, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у новому приміщенні краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрито другу експозиційну залу, присвячену російсько-українській війні. Нагадаємо, першу частину експозиції, в якій висвітлюється перебіг подій, що передували початку повномасштабного вторгнення, було відкрито шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, у День Збройних сил України. На перегляд нової експозиції сьогодні прийшли військові, громадськість, представники міської адміністрації та ініціатор створення у Горішніх Плавнях експозиції російсько-української війни міський голова Дмитро Биков.
Ми вшановуємо тих, хто загинув на цій війні. Ми віддаємо належне тим, хто залишається в строю, виборює незалежність нашої батьківщини. Збереження пам'яті про буремні події сьогодення є ще одним кроком у створенні новітньої історії України. Хочу наголосити, що це спільний проєкт Горішньоплавнівської міської ради і благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Я щиро вдячний засновникам Костянтину Живага і Віктору Латоусу за плідну співпрацю та значну фінансову підтримку. Також дякую музейникам, військовим, їх родинам, волонтерам, всім тим, хто долучився до створення цієї експозиції.
Докладніше про відкриття у Горішніх Плавнях другої експозиційної зали Музею російсько-української війни дивіться у наступному випуску програми «Новини» на телеканалі ГОК.